Вітаю всіх наших глядачів на платформі «Аналізуй» і нагадую, що перше, що я від вас попрошу, це підписатися, це, можливо, навіть поставити питання нашому гостеві, а й, можливо, висловити свою позицію з приводу того, що сьогодні відбувалося протягом дня в Україні, в місті Києві. Буду вам вдячні за те, що поділитесь навіть своїми емоціями. А чому ж ні? Варто це робити теж для того, щоб не втримувати в собі. Ну і сьогодні я нагадаю, я привітаю нашого гостя. Сьогодні буде важлива вкрай тема, тому що мені здається, що все це вже було, як і всім, хто сьогодні пережив цю страшну ніч в місті Києві і поза Києвом. Я вітаю нашого гостя, це Ярослав Грицак, відома особистість, історик і професор Львівського католицького університету. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, що запросили мене, і слава Україні.
Героям слава і дякую за ваш час у цей складний час, який ви приділите нашому каналу. А ви знаєте, я хотіла дуже багато емоцій сьогодні висловити, виплеснути з того, що сьогодні відбувалося над нашими головами, в наших головах, в наших серцях. Але я хочу серед іншого згадати, що перед тим була розмова телефонна Трампа з Путіним. Не хочеться зараз вдаватися в подробиці, про що вони там говорили, бо результативність ми їх побачили на своєму власному житті. І я хочу з цього приводу згадати одну цитату, дуже відому, яку промовили ровно 100 років тому і 3 роки, 103 роки тому. А як би ми не співчували маленькій нації, яка протистоїть великому та могутньому сусідові, ми не можемо за будь-яких обставин втягнути всю Британську імперію у війну лише через неї. Це сказав Невіл Чемберлен в жовтні в 1938 році. І скільки років мені наказали на телебаченні в ефірах, що не можна зараз проводити такі паралелі, а я хочу провести ту паралель. От зараз ми чуємо це від європейських політиків, але не з приводу Британської імперії, да? А ми не можемо континент втягувати в війну із-за того, що там от Україна з Росією не можуть знайти спільну мову. Ми знову на порозі великої війни, от просто я поставлю вам зараз це питання, чи ви знов скажете, що не варто проводити такі паралелі?
Не варто проводити паралелі, тільки я надіюся, що ми не є на порозі цієї війни. Я надіюся, я не можу сказати, бо, знаєте, я не є пророк. Я скажу так, ми в 38-му році, що ми розуміли, про що йдеться. Ми ще не в 39-му році, але ми можемо туди прийти. Відстань лишилася досить невелика. Але можемо до другу дорогу, можемо відійти з 38 року, 37-й, 36-й і навіть в іншу сторону є. Це велике питання, більше питання сучасної політики.
Чи ми йдемо до Третьої світової, чи ми йдемо від Третьої світової. Поки що нам вдалося це зробити. Кажу нам, тому що Україна також є учасником цього процесу, дуже важливим цього процесу. Пам'ятаєте, що одна з причин, чому Захід боявся нам давати більше зброї, зокрема Байден, тому що не боялися, що Москва почне бомбардувати нас атомною зброєю, і це покладе початок Третьої світової. Цього не сталося. Але крім того, маємо конфлікт, ну, може, конфлікт в Газі і війна між Ізраїлем і Іраном до цього не приведе. Але, знаєте, багато планує війну 27-го року, говорить про це, між Китаєм і Америкою, в зв'язку з нападом Китаю на Тайвань. Це дуже реально стає. Тобто ми там. Ми в дуже турбулентному періоді. Страшенно турбулентному періоді. І що не дивно в цьому, якби я, знаєте, тут роль показую, що може й один з невеликих острівків стабільності є Україна, як це не дивно звучить.
В якому?
Тому що Україна тримається вже 3 роки. І втримує цей фронт. Знаєте, то тут можемо йти 38 рік, але 38 рік скінчиться тим, що Польщу розділили. Вибачте, Чехословаччину розділили. В 39-му році, 38-му розділили Чехословаччину, а в 39-му знищили Польщу і почали Третю світову війну. І це сталося протягом одного року. От уявіть собі, що було, якщо Чехословаччина трималася 3 роки. Якщо ми протрималися до 42-43 року, чи була б війна? Швидше всього, що ні. От ми до чому є? Тому що вважаю, що значною мірою ми дуже важкою ціною, великою ціною спасаємо світ певною мірою цієї війни, тому що ми тримаємо фронт. Ми даємо виплеснутися. А щодо Заходу, знаєте, ну це наївність, тому що війна вже почалася, війна зачепила європейський континент. Так чи інакше, знаєте, я не секретом, що Путін має дальші плани, і скажу так, що значна частина еліти західної, зокрема та, яка є прагматична, це розуміє. Дивіться на заяви німецького міністра зовнішніх справ, чи німецької розвідки, чи британського, вони це розуміють цілком. Інша справа, що от цього не розуміють, і навпаки спекулюють, що давайте будемо дружити з Росією, давайте будемо пацифістами і таке всі інше. І то, власне, проблема, що Європа не є єдина, де сильно поділена. Є, звичайно, люди, які розуміють і готовність допомагати Україні, вважають її важливою територією. Умовно кажучи, Європа поділена на тих, хто би зараз працював, діяв як Чемберлен, а є друга Європа, яка би діяла як Черчилль. От котра з них переможе, будемо бачити. Але принаймні Україна дає шлях, дає можливість, дає час для цього, знаєте, для того, щоб Європа виросла Черчилля, а не нашого антигероя.
Пане Ярославе, дивіться, я гортаю зараз стрічку, та, ну, таких архівних кадрів багато можна подивитися для людей, які цікавляться історією. Мені просто дивно, що, наприклад, люди, які вирішують долю світу, вони не тільки не гортають ці фотокартки, а вони не читають архівні архівні знімки, їх же ж теж можна знайти зараз в відкритому доступі. Так? Дуже мені резонує, ви знаєте, скільки навіть перед війною я гортала їх, і я чула і читала саме ті вислови європейських політиків про засмучення, занепокоєння і обурення. І в мене питання, як на ваш історичний погляд, постаті наші політичні, світові, глобальні, історичні, вони помільчали, <laughs> якщо можна так, народною мовою, чи вони залишилися просто такі люди, як люди? Тому що коли ти читаєш цитати Трампа, навіть як Чемберлена, якого потім, ну, говорили, що він, ну, скажімо так, не досить, ну, як я ж сказати, ну слабка, ну, не знаю, зарозуміла, а може людина, яка була, ну, налякана або повірила в агресора, якого можна зупинити саме таким чином. Да? Ну, коли ти читаєш Трампа, ну, такий вигляд, що я, ну, потрапила в якийсь дитсадок, а можливо навіть щось гірше, ну, не в зовсім, ну, лікарню для людей з проблемами з психічними розладами. Що з політиками світовими в історичному контексті сьогодні?
Ви маєте рацію, вони сильно подрібніли. Це не покоління Аденауера чи де Голля, чи тим більше Черчилля. Але, знаєте, я б мав почати свою розмову з чогось іншого. Я мав висловити свою солідарність з Києвом і з людьми, з те, що ви сьогодні пережили вночі. У Львові спокійніше, в певній мірі, знаєте, ми вчора це мали, сьогодні цього не було, але все одно ми відчуваємо, знаємо, що це є. І ми дуже вам не то, що співчуваємо, готові допомогти. Оця та солідарність дуже важлива. Я думаю, що такі дні ми повинні без тих речей почати, що ми дуже з вами, що ви не одні. Знаєте, може, це звучить банально, пафосно, але насправді це правдиво. Тепер щодо порівняння Трампа з Черчиллем. Коли ми порівнюємо Трампа з Черчиллем, то ми робимо комплімент Трампу. Тому що ми забуваємо, що далі сталося. Вибачте, не з Черчиллем, а з Чемберленом. Коли ми порівняємо Трампа з Чемберленом, ми робимо комплімент Трампу.
Так.
Тому що ми не знаємо, не забуваємо, що сталося з Чемберленом. Чемберлен признав, що він не мав рації. Чемберлен працював в міністерстві під час війни на досить низькій посаді, але дуже чесно спокутував всю вину. Це треба розуміти. Знаєте, він в кінці виявився чесно. Він був слабкою, але чесною людиною. В випадку Трампа цього не можна сказати. Він ані чесна людина, ані сильна людина, знаєте. Як хтось завжди розказав, що Трамп є сильний серед слабких і слабкий серед сильних. От, і знаєте, Трамп – це фігура, яка, якщо треба шукати якесь порівняння, то це не в сучасній історії, такого ми не маємо. Це, знаєте, це якийсь там римський імператор Нерон чи Сула, напівбожевільний, який має над багато влади і не розуміє, до чого він веде. Він йде за напади Римської імперії. Але факт залишається, що Трамп настрашив Європу.
Європа настрашилася Путіним, коли Путін почав війну проти України, тому що вони вважали, що ця війна надто далеко, вони вважали, що ця війна швидко кінчиться, вони вважали, що Путін не піде на Росію, вони вважали, що, вибачте, на Європу, що ми, українці, занадто багато страшимо, знаєте, в цій казці про пастуха і вовка і таке всі інше. Насправді ні. Насправді ні. Тобто ми бачимо, що значна частина еліти, я вже знову кажу, це розуміють, про це говорять, особливо це голосніше говорить Скандинавії, Балтійські країни. На щастя, багато з тих лідерів скандинавської, які зараз при владі в Європейському Союзі, вони це виразно говорять. Каллас чи хтось інший про це знає. Це є. Питання, чи сама Європа пробудеться. І тут, власне, проблема таке, яке? Людський матеріал. Людський матеріал, з якого зліплені політики, бо політики також люди. Дональд Туск, теперішній прем'єр-міністр Польщі, а перед тим він був головою одної з головніших європейських інституцій в Європейській Унії, він показував колись фотографію свого рідного міста, якщо не помиляюся, Гданська. Це була фотографія 31 серпня 39-го року, день перед війною. Це фотографія пляжу морського, де маса людей загорає і плаває, не віддаючи собі справи, що за день буде війна. Щось є в нашій людській історії, людській природі, коли ми навіть достатньо лінива, коли ми можемо, знаєте, відчувати, що загроза здалеко, чи, скажімо, навпаки, загроза є, але ми не хочемо про неї думати, ми вдаємо, що не станеться. Ми ховаємо голову в пісок. Все-таки згадайте, ну, знаєте, тут недалеко треба ходити, пам'ятаємо, як багато з наших співвітчизників думали, що війни не буде в 22-му році. Пам'ятаєте заяву Зеленського про шашлики. Поки не настрашиться, поки не буде реального страху, не буде дії. Отже, що сталося? Європа не боялася Путіна, настрашила Трампа, в той момент, коли Трамп сказав, що він йде з Європи, що він забирає свою парасольку над Європою. І тут дійсно виявилося страшно, Європа почала переозброюватися, тільки питання дуже важливо, що це переозброєння, це радше йде поки що на рівні заяв і слів, і то все, знаєте, стовбування, а по-друге, надто, надто поволі це робиться. Звичайно, ми можемо бути вдячні Європі за те, що вона багато дала допомоги, і це нам врятувало. Але ми таки мусимо признати, що Європа пробудеться запізно і допомагає за поволі. Питання, чи Україна дала достатньо часу Європі. По суті, вона дала цей час, накопила час Європі. І чи надалі має купувати цей час Європі, поки Європа зрозуміє ту загрозу, яка реально стоїть перед нею.
Ви згадали про те, що Туск виклав фотокартку, про те, як люди відпочивали. Ви згадали, як ми теж не думали до останнього, що це станеться. Ну, тому що такого не було. Так же і не було цього в 39-му році, коли напали на Польщу. Розуміємо, що просто не було такого досвіду, тому люди не усвідомлювали, як воно там в картинці працює.
нейронні зв'язки, да? Тут зовсім інше ситуація. Зараз фіни, шведи, країни Балтії, це зрозуміло все. Але що сталося, наприклад, от з Чехією? Я зараз слухаю, що говорив, який нам допомагав і всупереч здоровому глузду, якого там лякали, коли він давав нам зброю, зараз він починає потроху трампівську піддудкувати, я не знаю, як це сказати правильно, та? І він таким чином доєднується до цього пулу Словакія, Угорщина, навіть Австрія, навіть Румунія, яка слава людина, яка була, в принципі, ставлеником, ми розуміємо, бажання російського режиму, щоб зруйнувати і з цього боку єдність Європі. Тобто ми всі ці етапи вже проходили, їх слухати вас серед іншого. Але що сталося з тими людьми, які жили в не балтійських країнах, не північних країнах? Що в них з історичною пам'яттю? Що сталося? Це відсутність освіти. Що це таке, пане Ярославе?
Значною мірою так, тільки треба розуміти, як формується історична пам'ять і хто формує історичну пам'ять. Я скажу так, щоб ми забули розуміти. Ті люди, що мали пам'ятати, що був Радянський Союз, що була війна, їх вже з нами немає. Переважно. Або вони в тому віці, коли голос їх дуже неважливий. Вони вже далеко на пенсії, знаєте, голос слабкий, вони не присутні в публічній просторі, таке всі інше. Тому зараз, власне, одна з головних проблем, що маємо покоління, яке не має цього досвіду і не хоче пам'ятати взагалі про це. Це покоління 20, 30, 40-річних, які сприймають, що той стан, який в них був останні 20 років, то буде вічний. Не спать як вічний, знаєте, нічого не можемо загрожувати. То не вірять, не вважають, що це якась казка. Бо чому? Тому що народилися стабільні часи, і ці стабільні часи мають тривати вічно. Насправді нічого вічного немає. Ми бачимо, як легко ці часи може, знаєте, як легко ця стабільність може впасти. Дуже впасти, дуже важливо. Але справа є така, що, власне, це насправді найбільша трагедія в тому, що це є нове покоління. Покоління, можна казати, ті, які зараз мають 20-40 років, які не мають історичної пам'яті, в них радше є безпам'ятство, амнезія. І дуже важливо, що це співпало з загальною хвилею, яку ми маємо останні 20 років, це, знаєте, цифризація, це соціальні мережі і таке всі інше. Тому що коли це старше покоління, ой, я себе теж до нього відношу, то, напевно, ви також. Не кажу, що ви старше, просто кажу, це покоління, напевно, є. Це покоління, яке читало книжки, яке читало довгі статті, на які знали вірші, так? Це покоління, яке виховувалося на друкованій продукції, що було надруковано на папері. Як би там не було, але то, що було на папері, перевірялося фактично, фактографічно. Були редактори, були цензори, як би там не було, мені дуже важливо. Але принаймні це склалося як факти.
І була загальна культура, що ти маєш в дискусіях триматися фактів. А з прояву соціальних мереж факти зникли. Тому що, що б ви не сказали, це вважається вже факт. Замість правди прийшла постправда. Яку дурницю ви б не сказали, вам скажуть, це неправда, скажуть, ні, це неправда, це моя думка. Дуже важливо. Оце найбільш важливо, це співпадіння, оце зміна покоління, яка не просто є зміна покоління, як раніше була біологічна. Це зміна покоління, яка співпала з певною, скажімо, зміною, цивілізаційною зміною, тому що таки цивілізація, те, що ми зараз переживаємо, знаєте, перехід цієї цифрової цивілізації. Це те саме, що 19 столітті переживали з переходом від земельного господарства до індустріального виробництва. Це найбільший зсув. А правило таке, що в період цього найбільшого зсуву у нас на найбільш правдоподібно є поява воєн, поява конфліктів. Тому що, знаєте, це велика зміна, і люди не можуть справитися з цією інформацією, з тією кризою, якою вони живуть, і вона робить надто прості, надто легкі висновки, і на цьому спекулюють, власне, популісти, які проходять масово в більшості країнах або мають популярність велику, тому що це люди малого масштабу. Це не люди, знаєте, масштабу Черчилля, чи Аденауера, чи де Голля, які, знаєш, дуже важливо сказати, це покоління ще майже всі виховувалися в класичних гімназіях. Не знали мови, не знали грецьку мову, латинську мову. Знаєте, історія — це був процес, знаєте, який, не думаю, не в категоріях 50 років перші політики в одних-двох термінів, які думаю, в категоріях 100 тисяч років, вони себе національними героями. Знаєте, Черчилль, от, очевидно, що він мав в голові, знаєте, античних героїв, там, Ахіллеса чи когось іншого. Це цілком інше покоління. Очевидно, ми не більше це покоління не будемо мати, бо це неможливо відновити ці всі обставини, які були. Але це означає, що ми не повинні пробувати і перестати боротися проти цього. Тому що я боюся, це моє побоювання, що світ порозуміє біди. І це якось загальне правило. Так, буває катів, і тоді починаються якісь реальні зміни, знаєте, починають про це говорити, приймати рішення, вкладаються нові системи, нові договори, але, на жаль, після шкоди. Як кажуть поляки, мудрий поляк після шкоди. Я думаю, що це стосується всіх. Може, не менше нас українців, тому що ми маємо за цю шкоду.
Пане Ярославе,
Прошу.
так, я перепрошую. Тоді я розумію ваші вислови в інтерв'ю протягом цього року, коли ви казали, що зараз хід історії вирішують не особистості. Я так розумію, що збіг обставин скоріше. Більш того, я хочу процитувати одну вашу тезу з одного з інтерв'ю. Це пролунало в січні 25-го року, що світ стоїть перед хаосом, і ні Трамп, ні Зеленський цього не змінять і не зупинять. Тоді в мене питання, якщо не від особистостей, то які обставини і збіг цих обставин може якимось чином зрушити ситуацію, ну, в якийсь позитивний бік, не найближчим часом, я так розумію, також.
Так. А дивіться, що є дуже важливо. Чому Україна такий важливий приклад є? Тому що Україна може перемагати в кризі без великих особистостей. Це може дивно прозвучить, згадайте Євромайдан.
Євромайдан не мав виразного лідера. Тому що лідером став Євромайдан. Знаєте, це колективна сила, це ці зв'язки, знаєте, ці емоції, які це було. Та саме є. Ми не маємо, може, скажімо, великих зараз лідерів, але зараз великим лідером є Збройні Сили України. Що ми про це не говорили? Як ми не говорили проблеми з мобілізацією, вони тримаються. Оце, знаєте, оце люди, які дійсно впливають на хід історії, які значною мірою рятують цю історію. Тобто я ще раз вертаюся, що ті всі процеси, які ми зараз говоримо, є всюди в всьому світі, але найменше в Україні. От що дуже важливо. Україна далі залишається острівком нормальності. Ми бачимо, як падають прапорці. В Угорщині впав, знаєте, в Словаччині впав, в Польщі може впасти, хоча, надіюся, цього не станеться. Чехія, знаєте, висить на волоску. А Україна тримається. Оце дуже важливо, знаєте, ми не маємо дивитися, що робиться у світі, маємо подивитися краще на себе. Тому що зараз ми, може, більш важливіші, ніж сам світ. Ми тримаємося і тримаємося навколо себе цей світ. Оце дуже важливо. Це, ну, не знаю, що більше можу сказати, бо це безпрецедентне. Ми не маємо такого української ані своєї історії. От дуже важливо.
Так, але факт є не перебільшений в тому, що зброї нам не вистачає, і її сьогодні було доведено тим, що в нас не вистачає ПВО, снарядів ПВО для того, щоб збивати всі ракети. І ми розуміємо, що ситуація може загостритися навіть з нашим прагненням, навіть нашим героїчним, історичним, отаким контекстом, який ви зараз нагадали.
Згідний з вами.
Ми можемо, ну,
Згідний з вами, але тут треба розуміти різницю, в чому полягає. Нам буде бракувати ПВО. От про що йдеться. І особливо вчорашнє, позавчорашнє рішення Трампа по нас сильно вдарило. Якщо Америка дійсно буде нам постачати Трамп, нам будуть постачати патріоти, невідомо, чи можемо чим замінити щодо ефективності. Оце дуже важливо. І тому Путін буде бити перше у великих містах, щоб зламати наш настрій, щоб зламати наш суспільний настрій. Це дуже важливо. Але, попри те все, що кажуть аналітики, попри те все, що країна не може, не буде мати патріотів, а може мати, бо, то, знаєте, Трамп міняє свою думку з частотою декілька разів на день. От, не знаємо, як це буде. Але мимо того, Україна стоїть. Тому що що змінилося навіть порівняно з 24-м роком? Те, що експерти говорять. Тому що, перш за все, Україна змогла налагодити виробництво своєї власної зброї. Близько 40%, якщо не помиляюся, зараз виробляється в Україні. Очевидно, ще десь тільки, чи не менше, чи більше постачається з Європи, тільки що Америка постачала ті 20%, які виключили. Тобто, з точки зору військових експертів, вони кажуть, що не можна чекати великих змін в цьому році. Більш-менш ситуація стабільна. При тому всьому, що будуть страждати міста. Це правда. Міста будуть страждати, чи вони в першу чергу будуть страждати такі великі міста, як Київ. Тому що там найбільше населення, чи Харків, щоб зламити волю нашу. Я не знаю, хто тут має, знаєте, найбільше зараз працювати, чи вони серед нас, чи вони тут зараз найбільша роль була психологів чи священників, які ми мали про це нам розповідати. Тому що, ну, нам треба вистояти, знаєте, за кожну ціну, тому що Путін на це розраховує. Але я би не казав, я би не насмілився сказати, що ми знаєте, на межі колапсу. Як не дивно, це дуже Дуже важлива теза для мене, це знову таки церква. Як не дивно, Україна достатньо стабільна, щоб витримати цей тягар війни, що знову ж таки майже безпрецедентно. Вона би не мала цього робити, вона це робить. Дуже важливо. Тобто це, знаєте, ще раз підтверджує це правило, що це правило джмеля, що за всіма розрахунками джміль би не мав літати, він літає. То саме Україна, за всіма оцінками Україна ми не мала стільки довго опиратися і, знаєте, вона далі опирається. Щось є в нас, я не можу сказати, якийсь фактор X, який можна дуже обговорювати, але який дозволяє нам триматися і стояти.
Пане Ярослав.
Питання, як довго, я не знаю, тому що ми купуємо час для Європи, а це дуже важливо.
О!
Без Європи ми не виграємо.
Ось про це я хотіла вас і запитати, тому що у людини, ну, все ще з нормальною психікою на ранок після сьогоднішнього терору, звісно, постає питання, особливо якщо вона з дитиною провела всю ніч в метро, або, можливо, там десь, де змогла сховатися, да? І в неї постає питання, а скільки ще? Я згадую, ви, ну, неодноразово казали, що ця війна можлива на десятиліття, що в цьому році перемовини почнуться, але війна не закінчиться. І тоді в мене питання, якщо, ну, ми вже 10 років прожили з війною, з 2014 року, ми просто, ну, забуваємо про це нагадувати постійно, але люди, які воювали, вони пам'ятають. Ще 10 років, ну тоді давайте так, я вас запитаю, а що залишиться від нашої нації за 10 років і хто буде відбудовувати? Я зараз не практично фізично руками, просто будівлі. Ні, відбудовувати те, що ми втратимо за ці вже 20 років, якщо пролонгувати цю історію. Тому що жінки поїхали з дітьми, а чоловіки або загинули, або залишилися з інвалідністю, або, і тут дуже багато цих або. Як ви бачите українську історію за 10 років, якщо це все буде розтягнуто в часі?
Пані Ксенію, мене болить серце так само, як у вас. Я так само просипаюся, хоча сьогодні було бомбардування, я сам просипаюся зі страхами. Що все це може завалитися, що завтра буде паний сценарій. Знаєте, я рік тому заклався з одною вчителькою під час допиту, я мав виступ серед вчителів, одна вчителька пішла до мене і каже, що ви говорите? Це було 17 липня 24 року. Вона каже, що 17, не 17 березня 24 року, вона сказала, що закладається зі мною, що 17 березня 25 року росіяни будуть у Львові. На жаль, я її не можу знайти, бо вона програла цей, знаєте, заклад, але просто кажу, я емоційно так, я боюся, мені погано, мене болить дуже сильно. Але моя раціо, моє знання історії каже щось інше. Дуже важливо. Так, це ненадовго. Я це зразу писав, я не можу тут, знаєте, ані соромитися, ані хвалитися, але я в 14 році рано написав, це ненадовго, і маємо мати цю ілюзію, те, що, знаєте, Арестович не заспокоїть 2-3 тижні, це вже не його совість. Ну, можливо, це було треба казати, брехати, щоб заспокоїти психологічно, але це була правда. Стільки я не знаю. Тому що вона має інший характер, це вона не виснаження. А війна на виснаження кінчається не перемогою чи поразкою на фронті. Хоча фронт і надзвичайно важливий, я не заперечую, а колапсом з одної сторони.
Колапсом тої сторони, яка не може більше витримати тягара війни. А колапс не складається переважно, знаєте, з об'єктивних речей. Є можливо масу об'єктивних речей, коли то чому цього не станеться, а за зміни населення. Знаєте, так само, як провалюється валюта, чи там банки, знаєте, починається з паніки, дуже важливо. От про що йдеться. Що я хочу сказати? Якщо ти про історично, пані Ксенія, то які б не були великі втрати під час війни, а я боюся, а я надію, що українські втрати не будуть аж такі великі, як ми боїмося, як я боюся. Нема такого порогу, після кого не можна відновити країну. Ось що дуже важливо. Оце дуже важливо ще сказати і повторити. Які б не були втрати, нема такого порогу, після якої не можна відновити країну, хіба ж країна буде знищена, знаєте, ядерною зброєю, а я такий сценарій не вірю, не припускаю. Просто тут радше те розуміти треба, знаєте, що це теза, яка для мене дуже важлива є, її треба щось повторити. Так, війна – це катастрофа, величезна катастрофа. Та найбільше лихо, що може статися з нами. Це конкретно втрата сил людей, близьких, знаєте, родичів, синів, братів, батьків, наших сестер. Ну, тут нема що казати, знаєте, це обливається серце. Але з другого боку, війна трансформує країну. Вона зміняє, це вже інша країна. Крім цього, це, знаєте, інша, скажімо так, яка дістала погав світу, яка має суб'єктність, знаєте, війна робить речі неможливі можливими. Пам'ятаєте, нас ніхто не просив, не пускав до Європейської унії. 20 років не пускав, по суті. Тепер нас спочатку війни був це третій, четвертий місяць, коли сказали, що Європа готова прийняти Україну. Дивіться інші речі, скажімо. От зверніть увагу, дуже важливо, де зараз олігархи? Ми мали олігархічну країну. Зараз олігархів не чути, не видно. Що з ними сталося. Знаєте, я можу пояснити, що з ними сталося, він про що йдеться. Тобто ми разом з тим, що терпимо, ми ще й міняємося. Дуже важливо. І хочу сказати вам як історик, от вже як історик кажу. Насправді, коли ми подивимося на історію всіх успішних націй, успішних країн, то, що називаємо G7, вони свої історії пройшли те саме, що проходить Україна. Як молоді держави, коли ми були молодими державами, вони мали десятки років воєн і революцій. Ми маємо 30 років, значить, а вони мали навіть більше. Це, значить, це є правило, тому що я весь час кажу, це повторюю цей приклад. Якщо ми хочемо, скажімо, розуміти, що є Америка і Україна, ми не маємо рівняти Америку Україну в 25-му році. Ми маємо рівняти Америку на 35-му році незалежності. Це буде який 1805 рік. І коли буде 1605 рік, ви бачите, що це самі схожі проблеми. Це, скажімо, побачите Польщу, не з теперішньою Польщею, а Польщу, скажімо, там 1643 року. Знаєте, це є. Тобто це ті проблеми. Але виявляється, що, як не дивно, війни і революції проводять до певних радикальних змін, які міняють характер самої країни. Просто кажучи, вони переводять Україну на більш інтенсивні рамки.
Знаєте, те, що Шереметьєво зараз пише зараз з фронту чи з армії, не знаю, де зараз він пішов в армію добровільно.
Ну,
Про те, що от він показує приклад Ізраїлю, як війни перемінили Ізраїль в стартап націю. Дуже важливо. Питання, чи ми це зробимо, я не знаю, це питання відкрите. Це питання від наших, знаєте, політичної волі, політичної еліти, але можливість там далі є.
так, але
Тобто ми маємо дати якусь перспективу, щоб нам робила сенс цих наших переживань, наших втрат, наших емоцій. Має бути якесь тунельне бачення, яке дасть нам простір для другого дихання.
Ізраїль дуже довго йшов до своєї мети створення окремої держави і збирався з усіх точок світу для того, щоб цю державу укріпити, захистити. І, до речі, вони дуже швидко поставили всіх на місце навколо маленький Ізраїль, навколо мусульманських країн з радикальними поглядами, які не дуже були раділи <laughs> тому, що у них тепер є такий сусід. І це окрема історія, але в нього, в Ізраїля, була шалена допомога від Сполучених Штатів. Ну це же факт, я ж не помиляюсь.
Факт абсолютно. Абсолютно. Я вважаю, що Ізраїль не міг би вести без американської допомоги.
Ось.
Це правда.
Тоді, коли ми говоримо про те, що...
Але не існувало в той час, але в той час не існувало об'єднаної Європи. Це дуже важливо також. Європа лежала в руїнах. Коли творився Ізраїль, Європа лежала в добрих руїнах. Європа, яка була, здалася або фашизму, або комунізму, от, яка, напевно, готова була далі, знаєте, голосувати за всякі там уряди комуністичні. Пам'ятаєте, що робили в 45-му році, знаєте, коли говорили, що час, коли Франції на Ейфелевій вежі заморить червоний прапор, це питання тільки часу. Так, звичайно. Тут Америка взяла величезну роль, хоча б план Маршалла, тому що це план першу чергу політичний, щоб надати Європі кинутися з одної крайності нацистської комуністичного.
Так.
Дуже важливо. Але Ізраїль будувався в ті часи, коли Європа дуже слабка. Зараз маємо дещо іншу ситуацію. Маємо звичайну ситуацію Трампа, який відвертається спиною від Європи і взагалі України, зокрема. Але з другого боку, по-перше, ми знаємо, як настільки ми це вдасться зробити, і як стільки послідовної політики, але маємо інший фактор. Має об'єднаної Європи, в якій Україна, напевно, буде. І що дуже важливо, і знову ж таки, я це повторюю, теза не моя, але вона важлива є. В цій новій Європі Україна не є проблема, Україна є перевага. Тому що в цій новій Європі Україна має найбільшу армію і не має найбільший досвід боротьби із агресором, який є агресором і по відношенню до України, і по відношенню до Європи.